Кожен божий день державний борг країни зростає на десятки мільйонів. Коли Віктор Янукович разом з великим професіоналом, любителем Австрії і українознавцем Азаровим прийшли до українського уряду 3 роки тому, борги країни були вдвічі менші, ніж сьогодні. Тоді було 33 мільярда доларів. Станом на сьогоднішній ранок вони понабирались кредитів 73 мільярда американських доларів. З їхніх же слів, віддавати ці гроші треба 26 років. Вони брали, а нам віддавати. Вони розкрали, а нам рятувати. Така доля, така наша доля, дорога громада. І нам треба буде брати відповідальність за країну, брати відповідальність за кожну людину і вже зараз думати, що робити завтра. У нас є партнери, наші західні партнери, які перейшли від слів до діла. Я пригадую ще рік тому, коли багато наших західних партнерів казали, Україна важлива, але далі слів справа не йшла. Зараз вперше, і я хочу підкреслити вперше, за наших 20 з гаком років незалежності, вони сказали, ви разом з нами, і ми готові допомогти Україні і українцям. Сполучені Штати Америки і Європейський Союз чітко зголосились на пакет економічної і політичної допомоги для нового українського уряду. І вважаю, що в Україні повинен сформуватись уряд Майдану, який буде урядом проти Януковича, а урядом за нову європейську Україну, де кожен українець відчує, ми так і перемогли, і ми йдемо вперед в цих складних, громадо, в надскладних умовах. За останніх 3 місяці там приміщення Національного банку. В цьому приміщенні є золотовалютний резерв країни, який належить кожному з вас. І цей резерв зараз танеть, як сніг перед весною. За 3 місяці золотовалютних фондів Національного банку пропало, як катран з плота, 3 мільярда доларів США.
Ми отримали знецінення національної валюти на 10%. А що це таке? Це знецінені вклади, це підвищені ціни, це знов безробіття. І у тому випадку, якщо зараз ми не візьмемо в руки країну, не відсунемо режим Януковича і інших, які зараз намагаються грабувати країну, цих резервів в кращому випадку вистачить на 2 місяці.